Президент України не готовий підписувати угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами. Про це повідомляють одразу кілька ЗМІ із посиланням на джерело в його офісі. Зокрема, Суспільне наводить цитату: «Є ще питання без відповідей, документ потребує роботи». Раніше американське видання Wall Street Journal писало геть протилежні речі, начебто угоду от-от підпишуть. Агенція Reuters розкрила, що Сполучені Штати через непідписання цієї угоди погрожують обмежити доступ України до старлінків. За словами джерел агентства, вперше про це заговорили минулого тижня, коли президент України відмовився підписувати угоду, привезену до Києва міністром фінансів США. Наша держава внесла свої пропозиції до документа. Також про можливість відключення старлінків йшлося на зустрічі Володимира Зеленського із спецпредставником Трампа Кітом Келлогом.
Calls, I mean, how can you be high without every city is somebody said, oh, no,
Саме угода про корисні копалини, як пояснюють у Вашингтоні, стала причиною різкої критики Трампа на адресу Зеленського. До України з початку повномасштабного вторгнення було поставлено тисячі терміналів Starlink, що забезпечують зв'язок у місцях, де Росія його зруйнувала. Ілон Маск, який володіє компанією Starlink, є вірним союзником Трампа і щонайменше один раз обмежував доступ до терміналів через незгоду з діями Києва. Інтенсивна дипломатія. Президент України Володимир Зеленський лише напередодні провів телефонні перемовини з лідерами понад десятка країн. Видання «Бабель» підрахувало, що за останні три дні після переговорів США і Росії, які відбулися вісімнадцятого лютого в Саудівській Аравії, без участі українців та європейців, президент провів розмови майже з двадцятьма очільниками країн і лідерами міжнародних організацій. З останнім уже сьогодні Зеленський поговорив із прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом. Розмова відбулася після їхньої зустрічі в Мюнхені. З кожним із них президент України обговорив питання безпеки, постачання зброї, посилення тиску на Росію та енергетичну співпрацю. Подробиці перемов він розповів у традиційному вечірньому зверненні.
Без поваги світу не буде. При тому рівні зброї, який існує зараз. І саме тому потрібно працювати на всіх рівнях у світі з усіма партнерами в усіх регіонах, щоб міжнародний порядок дійсно був і дійсно відповідав сенсу слова порядок. Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і США працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати, додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат.
Щоранку нові заяви з Білого дому, що суперечать старим. Дональд Трамп, який напередодні казав, що Володимир Зеленський не потрібен на переговорах про припинення війни в Україні, бо досі він погано ті переговори проводив, уже заявляє, що вважає необхідною зустріч Зеленського та Путіна для припинення повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Вони повинні зустрітися, підкреслив американський президент під час спілкування з журналістами, а також висловив сподівання, що Київ негайно підпише угоду про доступ Сполучених Штатів до українських родовищ корисних копалин.
The real Ukrainian polls, I mean, how can you be high with the, every city has been demolished? Hard to be high. Somebody said, oh, no, his polls are good.
Цього тижня Трамп відзначився низкою скандальних заяв щодо України, а саме, що в Україні було три роки, щоб закінчити війну.
They're good. He refuses to have elections. He's slow and
Ми самі винні, що розпочали війну. Врешті-решт він назвав Зеленського диктатором. З реакцією на ці висловлювання виступили як світові лідери, так і ЗМІ. Від пояснень, хто на кого напав, не втрималася навіть улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост». Вона вийшла з великим портретом Путіна на першій сторінці і прямим зверненням до Дональда Трампа. Це диктатор. Журналісти у кількох пунктах повторюють, що насправді сталося, хто на кого напав і чому зміщення ролей, яким зараз займається президент Трамп, небезпечно для Америки. Нові переговори між США та Росією відбудуться вже наступного вівторка у Саудівській Аравії. Про це повідомив Дональд Трамп. «Я хочу побачити припинення вогню і оборудку», сказав президент США. Тим часом одне з найпопулярніших видань Британії The Guardian оголосило опитування українців, що вони думають про мирні ініціативи Трампа, як вони сприймають дії США щодо переговорів з Росією. Задля цього на сайті створили спеціальну анкету, заповнити її можна навіть анонімно. Але якщо ви відкрито хочете висловити свою думку, пропонують коротко ще розповісти про свій вік, професію, місце проживання. В анкеті кілька питань про мирні переговори, зокрема за участі Сполучених Штатів, про президента Зеленського і можливості проведення виборів, а також про настрої, які викликає поточна ситуація. ВирішуватиУкраїні. Флешмоби із таким хештегом поширюються в соцмережах на тлі останніх заяв президента США Дональда Трампа. Українські телеведучі, журналісти, співаки, спортсмени, міністри, лідери думок, сотні українців різного віку та професій об'єднуються і поширюють на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі публікації з закликом до справедливого миру в Україні. До акції долучилися, зокрема, і ведучі один плюс один. У такий спосіб українці прагнуть нагадати світові, що Україна – це суверенна держава, яка може самостійно вирішувати, як жити, коли та на яких умовах говорити про мир.